Навколоземельні перипетії стали основним лейтмотивом вісімдесят першої сесії Первомайської міськради, яка не була закінчена і продовжилась тридцять першого січня. Нагадаємо, двадцять четвертого січня каменем спотикання став котлован на Грушевського, тридцять три. Тоді поставлене на голосування питання включення даної земельної ділянки до переліку таких, що підлягають продажу, або право оренди яких підлягає продажу на торгах, прийняте не було. тридцять першого січня депутат Мосякін знову стояв на своєму і виступав проти.
Я и наша фракция против такого решения. Рассказываю почему. Просто из практики. Вы сейчас выставите, ну, во-первых, подготовка на аукцион пройдет определенное время. Будут победители. Победитель неизвестно откуда. Со всей Украины. Потому что она будет светиться по всей, на госгеокадастре. Неважно, кто выиграет. Выиграет право аренды на пять лет. Скажите, пожалуйста, какие гарантии в том, что на этом участке что-то построится за пять лет? Нету гарантий. И вы потом землю с аренды не заберете. Потому что он за землю будет платить, будет искать что-то, может, что-то будет строить. Вы потеряете контроль над данным земельным участком. Сессия городского совета депутатов. Наша позиция была четкая и правильная. Сегодня находится в постоянном пользовании земля. Ее уже рвать не будут, а вы знаете, ее уже порвали. Было там гектар чем-то, стало семь и четыре сотки. Она сформована, она зарегистрирована. Ищем инвестора на данный земельный участок. Инвестор, который появится, або придет, або кто-то из вас, коллег, сюда, он приедет сюда на сессию городского совета и скажет: я хочу построить здесь, не знаю, бассейн, каток, не знаю, торговый комплекс, развлекательный комплекс. Доложит здесь вам, сколько а, за сколько времени он построит, сколько будет вложения инвестиций в город, сколько будет создано рабочих мест, будет ли это предприятие зарегистрировано здесь, в Первомайске, одно из условий можно ставить, регистрируйте здесь, стройте и работайте, платите налоги здесь. И это будет правильно. И мы при голосовании здесь примем решение, або нам подходит такой инвестор, або не подходит. Но как только вы проведете аукцион, посмотрите, Будет вопрос закрыт раз и навсегда с ямой. И никому вы ничего не сделаете, потому что сегодня забрать земельный участок обратно очень тяжело. Есть три пути решения. Если человек не использует по назначению, не платит за землю, и там еще один момент. Три. Вы сегодня своим голосованием эту яму, она уже с две тысячи восьмого года, мы проводили конкурс, я вам рассказывал, с две тысячи восьмого года до сих пор стоит. Три года судов, и вопрос не был принят. Поэтому, коллеги, вы можете голосовать, вопросов нет. Но я выступил, высказал свою позицию как депутат городского совета и как э, руководитель фракции оппозиционного блока.
Доводи депутата від Опоблоку депутат Медведчук назвав казками Андерсена, зазначивши, що вони не відповідають дійсності.
Ганс Християн Андерсен. Я коли слухаю виступи Василя Олександровича Мосякіна, я от завжди згадую великого, великого датського казкаря.
Ты по теме говори,
От, от та казочка, яку ви розказали про якогось інвестора, якого чи то ви знаєте, чи то ви приведете, чи він там з'явиться. Скажіть мені, будь ласка, відповідьте на одне просте запитання. Ви десять років очолювали земельну комісію в цьому, в цьому місті, так? Я не помиляюсь? Ви, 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 очолювали, ви очолювали земельну комісію. Ви були флагманом, якщо не сказати смотрящим, за земельними питаннями в місті Первомайську протягом десятиліття. Скажіть, будь ласка, пан Мосякін, скільки інвесторів особисто ви привели, або, можливо, зайшли потужні інвестори в місто Первомайськ, щось тут купили по закону, або, може, не по закону, і щось побудували. Я вам скажу, що всі потужні інвестори, які сюди заходять, вони заходять на мафи, на павільйони, на якісь будки, які, які отак от у нас по зеленим зонам рекреаційним будуються. І оце ми називаємо інвестором. Все, клас. Отак. А що ви? А що ви? Знаєте, а що, а що ви? От ви, от ви, а що ви? А що ви? Скажіть, от прийшло, прийшов час відповідати, а ви на з трибуни приходите і розповідаєте казки. По-перше, питання котлована повинно бути включено до порядку денного, це однозначно порядком номер, під номером номер один. Це перше. Другим питанням повинно стояти питання, яке йде паралельно.
Що, що?
Про вибори. А ні, ви маєте на увазі продовження. При- Перше повинно бути, перше рішення повинно припинення, да.
Продовження, так, так, але ж є там заява, є ж заява Приходька про відмову, тому ми повинні да, припинити, припинити е, право постійного користування ка пе «Місто майбутнього» обов'язково, тим більше, що вже директор вже написав заяву про те, що я, ну припиніть же, припиніть це вже знущання із директора, і з того котлована.
Припинення, а потім включення до.
І, і це питання повинно, нам треба проголосувати. Другим питанням повинно стояти питання щодо закріплення його за управлінням архітектури, тобто територіальної громади.
Секретар міськради зазначив, що в цьому питанні головне, аби дана ділянка працювала на бюджет міста і наповнювала його, а проблема залучення інвестора досить непроста.
Якщо приймати дане рішення, воно повинно бути в комплексі. Перше – припинення і друге – закріплення цієї земельної ділянки в рамках периметру за іншим суб'єктом. Це або архітектура, або інше управління. Просто припиняти цього не можна. І наступна процедура досить проста. Приймається рішення про винесення на аукціон і обговорюються умови. Умови відразу ставити не можна, тому що ми обмежимо інвесторів. Вони скажуть, нам зараз, ви, ви нас зараз заздалегідь позбавили можливості бачити те, що ми хочемо. Потрібно вислухати інвесторів, проводити спільні форуми, питати людей, що можливо, а потім на пропозиціях прописувати умови в таких, щоб найбільша кількість людей могло прийняти участь в тому, що, як будувати наше місто. І з цією ямою щось потрібно робити. Ну, багато років вже свалка. Ну, це, це неправильно. Ця земельна ділянка може приносити великі кошти місту і не від оренди, від робочих місць, які там можуть бути створені. І ми це повинні зрозуміти. Немає значення, хто на ній заробить. Головне, щоб вона працювала, щоб нам не було цього котловану, щоб там люди могли працювати. Це головне. Дякую.
Зрештою, це питання було поставлене на голосування і набрало необхідну кількість голосів. Разом з тим було прийнято рішення про припинення права постійного користування цією ділянкою підприємством «Місто майбутнього». Показовим моментом щодо рівня контролю міськради за комунальним майном став той факт, що земельну ділянку по Київській два Миколаївська облрада розпоряджається на власний розсуд. Про це повідомила депутат Іванченко.
Хочу сказати, що вчора на сайті мною було прочитане таке, таке звернення, чи лист, чи взагалі просто була інформація про те, що в області відбулося засідання комісії Миколаївської обласної ради, на якому розглядалося питання щодо е, землі і майна станції швидкої медичної допомоги, яка знаходиться в місті Первомайську, і про передачу цього майна і участка землі. Ми з вами знаємо, що ми в нашому місті завжди боремося за кожний клаптик, за те, щоб вона була якось ем, Організована, і на цій землі щось виконувалось або підприємцем, або комунальним підприємством нашої міської ради, і в бюджет надходили кошти за е, використання е, такої землі. А от якщо ми зараз з вами просто промовчимо, то може так статися, що ця, ця земля буде передана до міста Миколаєва, в область, взагалі без нашого відома і без того, що ми, ну, якби навіть не цікавимося тим, що наша земля переходить де-інде.
Мер довела до відома присутніх, що це майно було передано в підпорядкування облраді у дві тисячі дванадцятому році на виконання законодавства про реформування екстреної медичної допомоги. Людмила Дромашко підтвердила, що ця ділянка – ласий шматок.
У нас у цій залі було дуже багато дебат. Депутати не хотіли передавати на постійне користування, були пропозиції передати за одну гривню в рік в оренду, але нам це не допомогло. І було прийнято рішення, ми все, весь цілісний майновий комплекс передали в обласну комунальну власність. Те, що відбувалось після дві тисячі дванадцятого року, це вже не було компетенцією міської ради, і ми не втручалися в господарську діяльність даного підрозділу. Станція швидкої допомоги, а зараз це медицина катастроф, вона дійсно виконувала свої зобов'язання і надавала послуги нашому населенню. Ну, у нас, на жаль, є одна величезна проблема. Коли е, ми передаємо до вищих рівнів майно своє, то нас запитують про це. А коли якісь маніпуляції роблять з майном, яке знаходиться на нашій території, то ми це в кращому випадку узнаємо із публікацій в засобах масової інформації або щось інше. Я єдине можу сказати, що для того, щоб вивчити дане питання, тому що дійсно дуже приваблива земельна ділянка, і в депутатів була пересторога, що ми передаємо зараз до комунальної власності, а потім, враховуючи те, що земельна ділянка знаходиться на березі річки, вона може швиденько перейти зовсім у іншу власність. Ну, я так думаю, що десь щось відбувається з даного приводу.
З метою розібратись у проблемі дали протокольне доручення створити спеціальну робочу комісію. Не обійшлося на сесії і без дорікань меру щодо роботи управління житлово-комунального господарства. Депутат Гніденко наголосив на тому, що в період снігопадів впродовж кількох днів пройти тротуарами міста було практично неможливо.
Ситуація, яка сьогодні в місті, і ми мовчимо. Людмила, що хочете, ви маєте нести відповідальність. Все, точка.
Вот здесь я вас поддерживаю. То же самое на микрорайоне коттедж.
На допомогу меру прийшла очільниця житлово-комунального господарства Тетяна Троян з інформацією про те, що зі стихією вони боролись.
Я розумію, я розумію, що у вас проблеми.
Школи і садочка.
Добре.
Тільки і все.
Василий Финогенович, можно я скажу? Разрешите, пожалуйста.
Будь ласка.
Василий Финогенович, вчера лично контролировала и ехала за трактором мимо семнадцатой школы, мимо третьего садика.
Скажіть мені, біля сімнадцятої школи Корольова що почищено?
Расчищено, но снег, кучи снега тают, и вода дальше опять э, ложится на проезжую часть.
Не в тоді справа, а в місті.
Василий Финогенович, лично было
Та ну про що говорити? Все.
Ну давайте зупинимо, зупинимо погодні
фото возле третьего садика.
Давайте приїжджаємо у двор
катаклізми, тому що так хоче Гніденко.
Василий Финогенович был депутат.
приїжджаємо, у двор приїжджаємо. Тетяна Дмитрівна, поїхали в двор.
Что-что?
Обід, ми дійдемо, обійти.
Пожалуйста, я поеду и в двор.
Хай там як, а кожен первомаєць зміг на власні очі переконатись, наскільки успішними були заходи комунальників у боротьбі зі снігом.